На все, на сезонні овочі, на все ціни піднялися.
На продукти, бо я більше таке купляю. І на одяг, на все, коротше.
Дуже піднялося, особливо на продукти, на їжу.
Не, я не купляю.
Що у нас щось може не зростати, точно, що не впаде. На продукти однозначно анонсується і на хліб, на продукт першої необхідності.
Звісно ж, помітили, на все можеш повісити.
Чесно, я не дуже слідкую за цінами, тому не можу так сказати.
Помітили, помітили, суттєво.
Нещодавно обговорювала з подругою на Кока-Колу. На продукти я не так сильно слідкую за ними. За одягом українських брендів, напевно, вони завжди там. Але є гарна якість.
Не помітила ще. Ну, весною, літом, звісно, піднялося.
І на продукти, і на одяг, і на різні послуги.
На все ріст цін дійсно. Продукти це взагалі не дуже помітили.
Інфляція зараз, в принципі, проявляється дуже яскраво. Я помітила, що хліб піднявся за останній час.
Не помічала, адже дуже рідко в місті зараз, але так, кава дорожчає і інші продукти теж.
Ціни взагалі фантастика. На продукти я не знаю, як тут люди живуть, як, як взагалі виживають.